Намагатися зрозуміти у відносинах один одного, навіть не те, що зрозуміти, а щось довести одне одному, це марна справа. Тут просто треба приймати людину, да? Приймати такою, як вона є. Бо якщо ми кольори сприймаємо по-різному, да? Якщо для жінки червоний – це і бургунді, і темно-вишневий, і малиновий, і полуничний, і яскравий червоний, і пурпуровий, і іржавий, і кирпічний, і колір крові, колір запеченої крові. Тут для чоловіка просто одне слово – червоний. І так само, наприклад, мабуть, багато з нас, да, з цим стикалися, коли <laughs> у чоловіка тунельний, да, зір, він бачить, от прямо дивиться, і він лише прямо бачить. А ми, жінки, ми здатні бачити все, що відбувається довкола. Ми ніби дивимось прямо, але ми дивимось, хто як подивився на нас, да, і таке враження, що ми спиною бачимо. Бо коли на нас хтось дивиться, да, ми можемо обернутися. Тобто у нас тут щупальця якісь розставлені, розумієте? Ми бачимо все, що відбувається довкола. У нас периферійний зір, да? Тоді як у чоловіків тунельний. Ми різні, ми настільки різні. І так само ми бачимо світ довкола.